Прокидаюсь вже, коли щось вибухає, і засинаю назад.
Якщо я просинаюсь, зазвичай це буває від вибухів останнім часом, на жаль. <laughs> Дрожать всі стекла, як вікна. Я йду до ванни, але ще читаю новини во всіх пабліках, що летить.
У нас панорамні вікна, новобудова. І нема такого місця, в принципі, в квартирі, де є от правило двох стін, окрім ванної. Дитина, вона спить просто на підлозі у ванні. Починає працювати ППО. Ми виходимо в загальний коридор, бо це ще одна стіна. Коли якісь вибухи, я чую, я хватаю його. Бувало таке, що вибігала і там в нижній білизні, бо не була вдягнута на ніч в піжамі.
Спочатку дуже сильно засмучуємося, м'яко сказано, <laughs> якщо це вночі. Потім ми лягаємо спати, але перед цим стелимо каремат, думаючи, що ми на нього підемо. Але це стається дуже рідко. Ось, після цього, коли ми чуємо ППО, ми такі, ну все, пора. <laughs> От, і все, потім засинаємо на карематі, але після закінчення йдемо спати. Та. Ну, можливо, навіть раніше, але краще так не робити.
Та що, я підриваюсь, зараз немає сну. Такий сон, знаєте, коли ти постійно так от на шорохи, ну так реагуєш, хтось там сусід гупнув п'яточку, ти такий підриваєшся, стоп, що там щось несеться. Потужні останнім часом атаки, тому я думаю, що це якась така комплексна історія безсоння у всіх. Всі почали це відчувати більш глибше морально і в стресі. Але ну, стараюся йти в укриття майже кожного разу. Я живу на 21-му поверху, і в мене просто так все на ладоні, все сіяє, все сверкає. І починається плотненьке таке гасово. Я такий отак, куди бігти з просоння, це відкриваю очі, не розумію, так, ага, в темноті кудись біжу, спочатку в ванну, так що, ну, напевно, і спускаємося вниз, а що робити?
Я, чесно, просто не просинаюсь іноді. Ось, я насправді засинаю під ранок, але якщо засинаю, то вже не просинаюсь. Ось, а якщо просинаюсь, то іноді користуюсь ось правилом двох стін. Ну, чесно, найчастіше ні. Хоча це неправильно, не робіть так. Треба дбати про себе і, чесно, якщо у вас є там той поруч сховище, йдіть до сховища, не робіть, як я.
В мене є моя собака. Це моя дитина, яка реагує дуже-дуже різко, і він просто постійно боїться, біжить в ванну. І я за ним переміщаюсь в коридор, щоб наглядати за ним. І, в принципі, останні 2 тижні, мені здається, кожен українець знає, що таке зомбі-режим. Але, бачите, сонце світить, ми ніби живі, посміхаємось, тому все буде Україна.